Логіка – це надійний каркас, затишна в'язниця, в якій ми почуваємось в безпеці, поки світ залишається передбачуваним. Ми звикли спиратися на факти, будувати ланцюжки причинно-наслідкових зв'язків і вірити, що якщо А дорівнює Б, то завтра обов'язково настане В. Але приходить момент, коли цей звичний інструментарій дає збій. Це не помилка інтелекту і не ознака слабкості. Це стан, коли душа переростає свій логічний одяг. Коли логіка перестає бути опорою, людина опиняється в дивному вакуумі. Раніше зрозумілі схеми: працюй більше – отримаєш результат, будь добрим – тебе любитимуть, плануй – і все вдасться. Раптом розсипається картковий будинок під подихом вітру. Розум продовжує кричати про безпеку, аналізувати графіки та шукати винних, але десь глибше, на рівні клітинної пам'яті та тонких вібрацій тіла, виникає відчуття, що істина лежить зовсім в іншому боці. Ми часто плутаємо логіку з істиною. Логіка – це лише плоска мапа, тоді як життя – це багатовимірний океан. Основна причина того, що ми припиняємо довіряти інтелектуальним конструкціям, криється в накопиченні досвіду, який не вкладається в рамки раціонального. У ведичній традиції це називається моментом, коли буддхі, інтелект, що розрізняє, стикається зі своєю межею і вимушений поступитися місцем атман, щирому я. Це трапляється тоді, коли тіло починає говорити через симптоми, які лікарі називають психосоматикою, а йоги – заблокованою енергією. Коли ми робимо все правильно з погляду логіки, але прокидаємося з відчуттям повної спустошеності, виникає когнітивний дисонанс. Розум каже: ти маєш бути щасливим, у тебе все є, а серце відповідає німим болем. Ця невідповідність виникає тому, що логіка оперує минулим. Вона аналізує те, що вже відбулося, і намагається натягнути старе полотно на невідоме майбутнє. Але життя тече лише у теперішньому. Коли критична маса невідповідностей між планом і реальністю перевищує поріг терпіння, логіка капітулює. У цей період людина припиняє шукати відповіді у книгах чи порадах. Зовнішній шум стає нестерпним. Дія, яка розгортається в такому стані, схожа на повільний рух під водою. Ми починаємо прислухатися не до того, що ми думаємо про ситуацію, а до того, як ситуація відгукується в тілі. Це перехід від аналізу до відчування. Замість того, щоб розв'язувати вузол протиріч силою волі, ми починаємо просто спостерігати за тим, як він затягнутий. У медицині багаторівневого підходу це називається фазою деідентифікації, коли ти усвідомлюєш, що ти не є своїми думками і навіть не є своїм болем. Ти той, хто все це бачить. У йозі цей стан описується як зупинка коливань розуму. Це не означає, що думок немає. Це означає, що вони більше не мають над тобою влади.
Людина починає діяти не тому, що це вигідно чи логічно, а тому, що відчуває внутрішній імпульс, який не потребує пояснень. Це стан дивного спокою посеред шторму, коли ти відпускаєш весла, бо зрозумів, течія все одно сильніша і вона знає шлях краще за тебе. Коли логіка відступає на другий план, звільняється місце для інтуїції, того самого шостого чуття, яке в ведичних текстах описується як здатність бачити суть речей без посередництва слів. Наслідком такого відпускання стає неймовірна легкість. Багато хвороб, що трималися на напруженні від постійного контролю, зникають самі собою. Тіло, яке більше не змушене підлаштовуватися під жорсткі ментальні схеми, повертається до свого природного ритму. Зникає страх зробити помилку. Якщо немає єдино правильного логічного шляху, то кожен крок стає частиною великої гри. Помилка перетворюється на досвід, а поразка на зміну напрямку. Величезна кількість психічної енергії, яка раніше витрачалася на нескінченні роздуми, сумніви та перевірку логічних ланцюжків, тепер залишається всередині. Людина стає цілісною. Коли ми перестаємо довіряти логіці, ми не стаємо божевільними, ми просто починаємо довіряти життю. Це схоже на те, як дитина засинає на руках у батька. Вона не знає маршруту, не розуміє, як працює двигун автомобіля, але вона точно знає, що вона вдома. Світ за межами логіки – це простір, де дива стають закономірністю, а випадковості – мовою, якою з нами говорить Всесвіт. Це не кінець шляху розуму, а початок шляху мудрості, де знання перетворюється на буття. Тут не потрібно розуміти, тут достатньо просто бути присутнім у кожному вдиху, дозволяючи життю траплятися з тобою без жодних умов.